Вітаю! Я Іщенко Вікторія, випускниця Чернівецького ліцею номер дев'ятнадцять. Я хочу пов'язати своє життя з медициною, але ще не впевнена, чи хочу бути кардіологом, чи пульмонологом, можливо, навіть фармацевтом або психологом. Але я впевнена, що з повною самовіддачею буду допомагати людям рятувати їхнє життя. Я буду гарно навчатися і вдосконалюватися на своєму шляху, а мій шлях – це Б Д М У. Тому сьогодні я знаходжусь тут, в лабораторії абітурієнта Б Д М У, і буду спілкуватися зі студентом першого курсу Андрієм Дойчуком. Адже хто, як не першокурсник, розкаже мені про всі виклики на самих початках навчання, які на мене чекають. Андрію, вітаю! Що тобі дало поштовх обрати медицину і в майбутньому стати лікарем?
Саме мої батьки прищепили мені любов до медицини, а також моя сестра, яка недавно закінчила медичний університет. Нині вона працює в Чернівецькій обласній клінічній лікарні лікарем-інфекціоністом. І вона мені розказувала про лікарські будні. От така в нас маленька родинна династія.
А ти взагалі з Чернівців?
Ні, я з міста Сарни Рівненської області.
Тобто ти з Рівненської області, а поступив у Б Д М У. Чому ти обрав саме цей навчальний заклад вищої освіти?
Давай ти поставиш це питання пізніше, а зараз я тобі пропоную взяти участь у конкурсі «День поезії».
І все на світі треба пережити. І кожен фініш – це, по суті, старт. І наперед не треба ворожити. І за минулим плакати не варт. Тож веселімось, людоньки, на людях. Хай меле млин свою одвічну дерть. Застряло серце, мов осколок в грудях. Нічого, все це вилікує смерть. Хай буде все небачене побачено. Хай буде все пробачене пробачено. Хай буде вік прожито, як належить. На жаль, від нас нічого не залежить. Як я читала, чесно, дуже хвилювалась.
Повір мені, в тебе все дуже гарно вийшло.
О, ти вів творчий захід. Це твоє хобі і як ти став ведучим?
Так, це справді моє хобі. Мені це подобається. Розпочалося ще зі школи. Спочатку я декламував вірші, а пізніше став ведучим. Ось і зараз мені запропонували цю роль.
Я тебе вже запитувала, як ти з Рівненської області поступив у Б Д М У?
Ну, я ще з дев'ятого класу обрав медицину. І вже з того часу почав шукати собі університет, а Б Д М У з них був найкращим і найпрестижнішим. Та й сестра моя закінчила цей виш.
Розказуй, мені цікаво абсолютно все. Ось зараз ти першокурсник. У нас невелика різниця в віці, ти вчорашній випускник, а зараз ти навчаєшся у найпрестижнішому вищому навчальному закладі. Як змінилося твоє життя?
Окрім того, що я зустрів багато людей, які стали моїми хорошими друзями, я почав наче нове життя. От уяви, ти приїхала в чуже, невідоме місто за чотириста кілометрів від дому без батьків, і це все, і це все наче новий розділ у твоєму житті. З одного боку, це дуже цікаво, що я почав нове студентське життя, а з іншого, коли цей вир студентського життя тебе захоплює, стає дуже й дуже важко і хочеться справді додому. Багато лекцій, домашніх завдань, нові викладачі, невідомі тобі люди, невідоме місто. Але ти розумієш, що ці всі труднощі тобі потрібно подолати. Кожний твій день – це нова сходинка до здобуття омріяної професії.
Як мені відомо, ти староста. Як тебе обрали і що входить в твої обов'язки?
Проводилися вибори, і мене вибрала моя група. В мої обов'язки входить інколи ходити в деканат по юридичним справам. Також я маю бути, так мовити, мостом між викладачем і студентом. Від чогось банального, там, скидати домашнє завдання, до чогось серйозного, наприклад, повідомляти про акції, які проводяться, заходи, так, та таке інше. Також, також я мушу бути лідером, гуртувати групу і заспокоювати її перед модулями.
Який новий досвід ти отримав, навчаючись в Б Д М У?
Як не дивно, це досвід тайм-менеджменту. Повір мені, в будь-якому університеті, де ти будеш вчитися, досвід правильно розподіляти час тобі дуже знадобиться, тому що якщо ти не будеш цього робити, в тебе будуть завали.
А як у вас проходить навчання в такий важкий час війни і що ви робите під час повітряних тривог?
При тривозі треба спускатися в укриття, інколи навіть доводиться доставляти пару чи проводити її після цього. Але ми не маємо права не вчитися чи пропускати заняття, тому що там воюють за нас, за наш, за нашу свободу, і ми мусимо вчитися.
Яким ти бачиш своє майбутнє і чи хотів би ти навчатися за кордоном? Чи є в Б Д М У взагалі програми з обміну студентів?
Чесно кажучи, я ще не визначився. Можливо, навіть захочу залишитись на кафедрі. Е, навчатись за кордоном? Звичайно, хотів би. В Б Д М У діють такі програми. Е, якомусь щасливчику може пощастити, і він може виграти один семестр навчання в Іспанії або Литві.
Ось мені цікаво, чи важко складати іспити і взагалі, чи строгі у вас викладачі?
Коли наприкінці минулого семестру почалися модульні контролі, ми справді почали переживати. Але виявилося не так складно. А викладачі справедливі. Якщо вони бачать, що ти працюєш на практичних заняттях, то і на модулі тобі буде легше.
Отже, я хочу побажати тобі гарного навчання, скласти всі іспити і стати чудовим лікарем.
А я тобі бажаю скласти мультипредметний тест і вступити до нашого вишу.
Дякую тобі за розмову.
Тобі також.
Слава Україні! Героям слава! До нових зустрічей!